Діана Зотова з «Холостяк-14» вперше розкрила, чи вийшла заміж за колишнього, через кохання до якого і покинула шоу. Щодо весілля, хочу сказати одне: коли воно відбудеться, ви точно це побачите, розповідає дівчина інтернет-виданню «Газета ЮА». На моєму весіллі буде розкішна сукня з фатою, у мого чоловіка костюм. Поруч будуть мої та родичі мого чоловіка, друзі, які розділять з нами це щастя, що в принципі ми побачили на цих світлинах. Також Зотова додала, що як тільки вона вийде заміж, то висвітлить це в своїх соцмережах. А ще Діана зізналася, що вона не бачилася зі своїм колишнім, коли Тарас її відпустив на роботу під час зйомок шоу. Дзвінок від колишнього дівчина оцінює як знак долі, і тому вона прийняла рішення, що не може більше продовжувати участь в шоу «Холостяк». Діана додала, що вона засмутилася, як це подав проєкт, ніби я прикривалася роботою, а сама замість цього зустрічалася з колишнім. Це неправда, резюмувала Зотова. Друзі, а взагалі так і не зрозуміло, чи вийшла Діана заміж, чи ні. А ви як думаєте? Напишіть в коментарях.